Десантний корабель під назвою «Цезар Куніков» був уражений українським морським безпілотником «MAGURA V-5». Це сталося біля анексованого Кримського півострова під Ялтою. Ми розкажемо, в чому секрет цих надводних дронів та як вони працюють на прикладі однієї з місій. Найцікавіше попереду, тому не пропустіть. Це російський десантний корабель, відомий як «Цезар Куніков». За класифікацією НАТО він відноситься до кораблів класу «Ропуха». Вони мають вирішальне значення для швидкого транспортування десантно-штурмових військ на сушу під час військових дій. Адже розроблені для висадок на пляжі та можуть перевозити до чотирьохсот п'ятдесяти тонн вантажу. Носові і кормові двері полегшують завантаження та розвантаження транспортних засобів. Палуба цього транспортного засобу розтягується по всій довжині корпусу і охоплює вражаючі шістсот тридцять квадратних метрів. Цей великий простір дозволяє висаджувати до двадцяти п'яти бронетранспортерів. А це MAGURA V-5 – автономний багатоцільовий надводний безпілотний дрон. Зовні цей морський птах більше схожий на швидкісний катер. Це українська розробка, представлена лише минулого року. Маючи заявлену максимальну швидкість сорок два вузли, що еквівалентно вісімдесяти кілометрам на годину, і вантажопідйомність до трьохсот двадцяти кілограмів, Магура є грізним активом. Що вирізняє цей дрон з-поміж інших, так це його дивовижна дальність ходу. Він може подолати вісімсот кілометрів. Такий широкий радіус дії дозволяє йому автономно та ефективно патрулювати великі морські райони. Забезпечуючи спостереження, також він має можливості для нападу. Магура здатний транспортувати трьохсоткілограмові боєголовки, що підвищує його універсальність і боєздатність. Із цієї берегової лінії було запущено кілька українських безпілотників MAGURA V-5. Як зазначалося, ці дрони можуть подолати вісімсот кілометрів, використовуючи такі методи навігації, як автоматичні інерційні навігаційні системи та візуальну передачу відео. При цьому вони підтримують до трьох відеопотоків ейч ді, як показано тут. Коли ціль опиняється в полі зору, дрони активізуються, мчать до цілі та б'ють по борту корабля. Запобіжник активує перемикач, запускаючи елемент радянської системи. Йдеться про бомбу, призначену для удару. Вибухівка детонує та пошкоджує склад боєприпасів. Як наслідок відбувається п'ять гучних вибухів, кола від яких розходяться морем. Ці морські дрони запускають процес детонації сховища зброї. Через це корабель йде на дно швидше, ніж це було, якби б сховище боєприпасів не було уражено.
Загляньмо всередину цього надійного двигуна, запозиченого у водного мотоцикла Sea-Doo Jet Sky. Подібно до того, як ви запускаєте свою машину, цей дрон має аналогічну систему запалювання. Але що цікаво, що тут не йдеться про переключення передачі. Вся необроблена енергія, що виробляється двигуном, надходить прямо на приводний вал, який у свою чергу з'єднаний з імпелером. Коли цей двигун заводиться, у дію вступають приводний вал і крильчатка. Крильчатка починає обертатися, забираючи воду навколо себе. Ця вода тече через дно Магури і виводиться через задню частину. Сила, що створюється цим струменевим потоком води, рухає дрон вперед. Це схоже на те, як мчить вперед водний мотоцикл, тільки в цьому випадку йдеться про дрон, який прямує на водній хвилі. Отже, висновок перший. Дрон мчить вперед завдяки потужній водній тязі, що виробляється двигуном завдяки вражаючому водяному струменю. Це розумний спосіб спрямувати безпілотник в потрібному напрямку. Цей дрон ось тут має антенну зв'язку, а всередині неї знаходиться обладнання Starlink, що ховається під цією гладкою кришкою. З боків дрона можна помітити не один, а два круглих люки. Це маленькі отвори, схожі на потаємні двері, за якими захована внутрішня робота дрона. Але зачекайте, це ще не все. Зверху розташований головний люк для доступу. Він приховує ключ до всіх найважливіших компонентів, включаючи двигун, який змушує цього малюка цокати. Це електрооптичний прилад з властивостями відтворювати інфрачервоне зображення. Уявіть, що ви бачите світ через його об'єктив. Ця боєголовка має передісторію, оскільки вона була отримана з боєприпасів радянської авіації. Це передбачає потенційне використання бомб ФАБ сто та ФАБ двісті п'ятдесят як боєкомплекту. Він спрацьовує від цих двох об'єктів із запобіжниками, розташованих на носовій частині. Ці об'єкти нагадують ударні підривники радянських часів, і вони відіграють життєво важливу роль під час виконання місії дроном. Магура завдовжки у п'ять з половиною метрів. Незважаючи на свої потужні можливості, цей безпілотник важить до тисячі кілограмів. Це диво техніки може подолати відстань до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів за одну місію зі збільшеною дальністю до дев'ятисот кілометрів. Попри те, що дрон виглядає невеликим, він має корисне навантаження до двохсот кілограмів, що дозволяє використовувати широкий спектр обладнання та цілей для окремих місій. Цей дрон може розганятися на воді з приголомшливою швидкістю у вісімдесят кілометрів за годину.
Він використовує систему супутникової навігації, інерційні датчики і візуальні підказки для точного збереження свого курсу. Давайте розглянемо, як це працює. Крок перший. Люк відкривається і виштовхує воду з глибини. Але це ще не все. Ця вода проходить добре продуманим маршрутом, дістається дна безпілотника і вміло виводиться через його задню частину. Крок другий. Коли морський дрон робить свої перші кроки, вмикається Starlink, надаючи життєво важливу інформацію операторам. Крок третій. Ці передові морські птахи не подорожують поодинці. Типова операція передбачає роботу ескадрилії з шести-семи морських дронів, які працюють в унісон. Крок четвертий. Оператор бере кермо управління під власний контроль. Керувати дроном завдання не з легких. І все це робиться за допомогою відеоканалів. Оператор стає очима та вухами дрона, контролюючи те, щоб він залишався на заданому курсі. Коли ціль опиняється в полі зору, настає час запустити все на повну потужність. Оператор тисне на дросельну заслінку на максимум, а лазер фокусується на цілі. Крок п'ятий. Уявіть, що дрон б'є по корпусу корабля, щоб досягти ювелірної точності. Запобіжник активує перемикач, приводячи в дію елемент радянської системи – бомбу, призначену для удару. Цей боєприпас має пошкодити цей російський розвідувальний корабель вартістю у шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Погляньмо, як морські дрони виконують одну зі своїх місій. Візьмемо це арсенал заходів безпеки, включаючи сітки, понтони та бар'єри для виявлення потенційних ворожих водолазів. Сім морських дронів рухається як синхронна одиниця, змігши прорвати оборону ворога, яка колись вважалася непробивною. Основна ставка у цій місії лише на два дрони, які успішно досягають призначеної цілі. В такому випадку задум нанести шкоду буде реалізований. Оскільки безпілотники виконували свою місію з ювелірною точністю, їхній удар викликав гучний бабах по всьому морському порту. Удар вразив кілька кораблів, у тому числі і одну жирну ціль – фрегат та кілька інших. Тепер давайте подивимось на цю споруду, відому як Кримський міст.
Vigilant. Now let's take a look at this structure known as the Crimea Bridge.
Довжина його основного прольоту складає двісті двадцять сім метрів.
Spanning a staggering two hundred twenty-seven meters, this engineering marvel was brought to life at an astonishing cost of around three point seven billion.
На його будівництво було витрачено близько трьох цілих сім десятих мільярди доларів. Десь о першій чи другій годині ночі із секретних місць до запуску готуються два морських безпілотники, що мають назву Сіа Бейбі. Мішень саме серце Кримського мосту. Основний приціл направлений на залізничний переїзд. Його пошкодження мало б запустити несподіваний для росіян ланцюг подій. Утім, два безпілотники помилково зіштовхуються з опорами автомобільного мосту, схибивши всього лише на кілька метрів. Як підсумок, зіткнення створило гучний удар, залишаючи по собі провал автомобільного полотна.
Це на якийсь час створює збій у пересуванні автотранспорту. Такі атаки, звісно, наводять психологічного страху на ворогів і змушує витрачати ще більше сил та ресурсів для захисту мосту. Підписуйтесь на наш канал, вдячні, що дивились відео до кінця. Наступні технічні розбори зовсім скоро.